Страшна війна продовжує вести свій кривавий лік. Щоденна ціна нашої свободи і незалежності надто висока. Це життя наших оборонців і тисячі згорьованих родин. Але завдяки цим відважним воїнам, які залишили свої сім'ї і стали до оборони, Україна стоїть, Україна бореться, Україна переможе. Серед таких мужніх захисників був і Василь Миколайович Ковальчук зі села Глушин. Воїн, який добровільно доєднався до сил оборони у перші дні повномасштабного вторгнення у березні 2022 року. 4 липня 2025-го зустріли кортеж із тілом загиблого воїна при в'їзді у село Глушин біля каплички Матері Божої. Гіркі сльози сонячного літа. Зустрічати таких воїнів на щиті у розквіті їхніх життєвих сил. В останню земну дорогу під звуки духового оркестру Національної гвардії України провели полеглого воїна його рідні, побратими, друзі та місцеві мешканці, які встеляли йому дорогу літніми квітами. Чин похорону та прощання з героєм відбулося у церкві Успіння Пресвятої Богородиці.
Приходимо, щоб віддати належну шану, належний поклін нашому воїну-захисникові Василеві. Приходимо, щоб передусім провадити його до вічності у молитві. Приходимо, щоб принести слова розради, слова співчуття родині померлого. І ось коли сьогодні серед нас живих є воїн Василь, котрий віддав своє життя за волю України, ми розуміємо, що його подвиг, його смерть в такому молодому віці ще раз і ще раз нагадує всім нам, що ми перебуваємо в часі жорстокої війни від 2014 року. Пригадує нам, що ми ще живемо, маючи найбільший дар від Бога, це дар життя. Пригадує нам, що вже хтось те своє життя віддав заради того, щоб ми жили.
Народився захисник у селі Лідихів на Кременеччині, вивчився на будівельника та водія, а свою долю Ірину Вікторівну зустрів тут, на Брідщині, та переїхав у село Глушин. Доньки Юлія і Христина стали рідними, а в 2012 році у подружжя народився син Артем. Молодого чоловіка не лякали життєві труднощі, родина вела господарство та виховувала дітей. Війна, а особливо повномасштабне вторгнення, круто повернуло зі звичного мирного укладу тисячів сімей на військовий. Родина Василя Миколайовича та Ірини Вікторівни Ковальчуків теж з цієї когорти. Непридатний до військової служби у мирний час, від початку Великої війни оббивав пороги військкоматів і навіть змінив ТЦК, аби долучитися до цих почесних лав українських оборонців. Його запросили бути своїм серед своїх нацгвардійці. Спочатку пройшов навчання, як зберегти себе у цій кривавій бійні, допомогти побратимам, витримати, вистояти. На фронті Василь Миколайович був стрільцем першого відділення стрілецького взводу стрілецької резервної роти військової частини А-3007 Національної гвардії України та з перших днів проявив себе як справжній воїн. Згодом військовослужбовця перевели у військову частину 3113, 24-й окремий полк імені гетьмана Петра Сагайдачного. Бойові виходи, пов'язані з виконанням бойового завдання, стали рутиною, а серце воїна залишалось у мальовничому куточку Брідщини разом з дітьми і дружиною. І ця любов до всього рідного надихала до боротьби. За понад 3 роки служби Василь Ковальчук брав участь у бойових діях у найгарячіших точках зіткнення з ворогом. У боях завжди проявляв стійкість та відданість своїй країні. Перебуваючи на передових позиціях, ніколи не скаржився, що йому важко. Навпаки, старався підтримати побратимів і переконати їх в тому, що все буде добре. Лише вони бачили свого товариша у цих екстремальних умовах надлюдського виживання і кажуть про Василя Ковальчука як про сміливого солдата, який завжди йшов вперед, був мужнім, ніколи не відмовлявся від будь-якої роботи, завжди підтримував бойовий дух хлопців та ніколи не залишав побратимів, навіть ризикуючи своїм життям заради інших. У боях гартувалась не лише військова майстерність і витримка, а й народжувалась особлива ненависть до ворога. Людини, яка бажає довести справу до переможного кінця та звільнити рідну землю.
За 3 роки став досвідченим та мужнім захисником, який ніколи не говорив про страх чи втому, та який йшов до останнього, з гідністю виконуючи свій обов'язок. Під час виконання бойового завдання внаслідок мінометного обстрілу позицій противником 29 травня 2025 року захисник зник безвісти біля населеного пункту Миролюбівка Покровського району Донецької області. Побратими зробили все можливе і неможливе, аби забрати тіло полеглого товариша з поля бою.
Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. І коли Христос сказав цю заповідь, Він точно знав, що миротворці – це не ті люди, які нічого не роблять і чекають, коли їм спуститься мир або хтось прийде і подарує мир. А сказав миротворці, ті, хто творять, чинять мир. Українські воїни сьогодні захищають рідну землю, рідний народ, рідну державу, дають можливість мати майбутнє українській державі, українській нації, кожній дитині, що народилася і росте в Україні, щоб їм не треба було тинятися світом, а процвітати, розвиватися, формувати і мати надії і майбутнє саме на рідній своїй землі, на батьківщині, в Україні. Цінуємо жертви, які кладуть воїни, і нехай наше прагнення миру не буде байдужістю або очікуванням. Творімо його, докладаємо зусиль і кожен на своєму місці робімо максимально найкраще те, що ми можемо, повинні і вміємо.
Ворог понівечив тіло та не зламав духу українського оборонця. На жаль, результат судово-медичної експертизи, яка була проведена, аби опізнати тіло, підтвердив смерть захисника. 36-річний герой Василь Ковальчук віддав своє життя за нас з вами. До кінця служив Україні. Мужній воїн залишив у вічному смутку дружину і 3 дітей та всю родину. Вічна пам'ять і шана герою. Він навіки в небесному війську, його подвиг за Україну у наших серцях.